На сім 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 пригоди всім.
В тимчасово окупованому, окупованих місцях Донецької та Луганської областей через негоду вже більше тижня немає ані води, ані електрики. Ось так, до прикладу, виглядає місто Ровеньки Донецької області. На вулицях валяються, як ви бачите, обірвані гілки, провода і, власне, така сама ситуація в дуже багатьох населених пунктах. Люди просто залишаються без жодних засобів до існування. От бачимо, що наробила негода, і комунальні служби жодним чином не реагують на те, що відбувається на вулицях міст, населених пунктів. Ну і, власне, така ж дуже схожа ситуація в, е, на Луган... в Луганській області, в окупованому Суходольську. Люди, щоправда, там вийшли на протести, вони вимагають від місцевої окупаційної влади, аби ті усунули наслідки негоди. Бо ж сім днів, як я вже сказала, люди сидять без світла, без води і ліквідувати наслідки негоди нема кому, тому що більшість спеціалістів забрали нині на фронт. Тож давайте от послухаємо, що говорять в населеному пункті місцеві жителі.
Все без света, все без света. Да скольки они работают? Они до пяти отработали и уехали. А чё ж вот, вот дали.
Просять світла, просять, звичайно, що води, все це не, не поспішають надавати окупанти місцевим жителям, тому що, ну, власне, окупанти, вони є окупанти, а ті люди, які могли би, власне, ліквідувати наслідки цієї негоди, як я вже сказала, що їх, більшість з них забрали до армії, зокрема чоловіків. Ну, а тим часом на Херсонщині там не припиняються рейди, окупанти продовжують проводити, власне, свої злочини там, влаштовують, вони окуповують населений пункт, закривають його на в'їзд і виїзд, після чого починають перевіряти місцевих жителів на їхню, так би мовити, прихильність до України, зокрема на допомогу та підтримку українським збройним силам. І в разі, якщо у місцевих виявлять ознаки підтримки власної країни, людей забирають на допит. І досить часто після цих допитів жителі окупованої Херсонщини, вони можуть навіть опинитися в полоні. Для того, аби провести відповідні рейди, росіяни надсилають спеціальні загони поліції до цих населених пунктів. При цьому, звичайно, що рейдами такі е, акти назвати досить складно, тому що це швидше мародерство. Тому під час ось е, таких Рейдів росіяни грабують місцеве населення, вони забирають все цінне у людей і залякують е, місцеве населення ось таким чином, тому що дуже часто з оцих допитів, з оцих полонів, в які потрапляють українці, багато хто не повертається і досі невідомо, де знаходяться люди. Ну а в тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи, гучно було в різних районах міста, зокрема, от е, досить е, чутно було, як вибухало у Кальміуському районі. Там окупанти зберігали свою техніку, про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. А ще він зазначив, що окрім техніки ліквідовано близько десяти окупантів, їх саме перевезли з лікарні у важкому стані. При цьому росіяни зазначають, що нібито спрацювало П П О. Ну і активно, звичайно, що прочищають при цьому телеграм-канали та різні абсолютно інформаційні ресурси. Все для того, аби якомога менше людей дізналися правду. Як зазначив сам Петро Андрющенко, це вже друга така атака за тиждень. Це такий собі приємний рекорд. От давайте подивимось, як це було.
Ебаный рот, ебаный рот, у меня все.